Анаїс, підкажіть, чому у нас різні групи крові та резус? І головне, яка мета кожної групи? Чим відрізняються вони? Дякую. Ну, я, звичайно, ніколи не переглядала, чесно вам скажу, чому. Чи я задумувалася? Так, колись в мене були моменти, що я думала про це, але спеціально я не розглядала. Іде до мене інформація така, що різні групи крові, це якби кожна група крові має свої особливості. І це дійсно впливає на наші навіть вібрації. Навіть наші вібрації. І я думаю, що групи крові, я це відчуваю, це більше як код, який пов'язаний з нашим родом. І ми, коли приходимо, відповідно вібраціям, своїм вібраціям душі у певний рід, тобто притягуємося у рід, відповідний нашим вібраціям, нам дається під це певна група крові. Давайте взагалі, я хочу, що мені підкаже оракул, запитатися підказку про групи крові. Чому в людей різні групи крові? Для чого це потрібно? Я бачу відповідь, що це для того, щоб... Так, як я і казала, що це підтвердження кармічне родове, тобто це пов'язано з кармою роду. І група крові, вона впливає на ваші вібрації енергетично. Тобто це не впливає на ваш характер чи на ваші якісь там особливості. Це впливає на, от як є різні рівні душ, наприклад, різні рівні свідомості. І от чому вони різні у всіх? Тому що ніби просто десь є різні джерела, з яких ми приходимо. І ось ці джерела, от ми прийшли з якогось певного джерела, якщо там на комп'ютері собі умовно уявити папочки, і ми прийшли з якоїсь певної папочки, і в нас є певні вібрації душі нашої, нашого духа. І так само група крові повинна бути відповідна тим нашим вібраціям.
І перша, і друга група крові – це більше високі вібрації у людей. Чи я не помиляюся в цьому? Ні, я не помиляюся, мені показали місто, показали людей. Тобто це як підтвердження. Я не помиляюся, тому що просто навіть іде потік, який я зараз ловлю, і мені підтверджують, що це саме так. І з родом, і з кармою це так. Не хочу його випустити. Так от, перша, друга група крові, особливо перша, вона більше якби духовного складу, такого духовного джерела. Тобто в тих людях більше є потенціал на духовний розвиток, на сміливість, на відданість. Ці люди, вони більше відчувають ось такі космічні вібрації. Розумієте, ці люди, вони більше відчувають космічні вібрації. Так, так, оракул мені підтверджує це. Особливо перша група. Тобто, і вона, відповідно, приходить якби до такого роду. І я вам хочу сказати таку річ, що я відчуваю, що група крові може у людини змінюватися. Я вам скажу, що я знаю таких людей, у яких група крові змінюється. І я одна з таких людей, тому що коли я народилася, в мене ніби як друга група крові була. Але пізніше, коли я вже була більш дорослому віці, коли я завагітніла і чекала дитину, треба було робити оці аналізи, і в мене була вже перша група крові. І мені постійно підтверджували перша. Хоча при народженні в мене писалося, що в мене друга група крові. Це дуже цікаво. Ну і зараз, коли я також, ну, в мене була така історія там хвороби, мені робили операцію, я хворіла, це було давно. А ну, в мене також була перша група крові. Я вам хочу сказати, що ну, просто всі вважали, що це якась помилка лікарів, але я знаю іще одну людину, у якої група крові змінилася. І це дуже цікаво. Я Думаю, що це людина якби виходить з якихось своїх таких кармічних, отих родових програм, виростає, і тобто вібрації її змінюються, і група крові може також змінитися. Як знаєте, як ДНК змінюється. Так, і оце може відбуватися. Третій і четвертий рівень групи крові, мені йде інформація, що це у більше заземлених людей, що це більше приземлених людей, і це як відповідна, ну там в них менше знаходиться у цього божественного джерела. У всіх людей знаходиться, але в них якби менше присутності цього. І це вроджене. Але ще раз кажу, що я відчуваю, що можна змінювати групу крові, так як і можна змінювати свою долю, я в цьому знаю і переконана. Є практики, які допомагають змінювати долю. Я допомагаю змінювати долю, але без бажання і відповідальності за себе людини нічого не відбувається. І так само група крові може змінюватися. Але перше, друге, третє, четверте – це означає відповідності божественного оцього джерела в вас. Якщо є, так, є позитивна, а є якби негативний резус, це так само говорить про те, що є якісь такі моменти, які, можливо, більш важко проходять у житті людини, і це дуже зв'язано з кармою і з родом. І от у мене було відео попереднє про карму, я думаю, що це якраз воно пов'язано з тим, що якщо треба більшості очищати карму, тобто треба очищати рід, чим більше забруднений рід, мається на увазі кармічно негативною кармою, тим менше оця, тобто нижчий, ну, група третя або четверта буде, а ще навіть може бути негативний резус. Я хочу, щоб мені цю інформацію або підтвердили, або так, прийшло підтвердження. Карма.
Ось така відповідь для вас буде. Задавайте, пишіть, я просто в потоці відповідаю, мені приходить інформація, і я завжди довіряю своїй інформації. Ваше, звичайно, ваш вибір довіряти цьому, розуміти, не розуміти, я вам передаю. Було запитання, я вам передаю. І я зараз прям чітко відповідаю, що так, що дійсно це не просто так, що дійсно групи крові, вони є по об'єму цього божественного джерела в душі. Всіх в нас є зв'язок з духом, з божественним джерелом, але в когось він більший, а в когось він менший. І це, я думаю, навіть факт на обличчя. І от група крові, вона відповідає цьому об'єму, і вона відповідає відповідно кармі роду. Тобто там, де є більше забруднена карма, більш низьковібраційна, там завжди, відповідно, буде більш проблемна група крові. Ось така відповідь для вас. До зустрічі!